Вітаю, друзі! Основи раціонального та оздоровчого харчування, вітаміни, частина друга, вітаміни жиророзчинні. Жиророзчинні вітаміни, ретинол, кальцифероли, токофероли та філлохінони мають здатність розчинятися в жирах, а також здатні утворювати біологічно активні компоненти з тканинними гормонами. Наприклад, друзі, якщо ви вживаєте, до прикладу, двісті грамів моркви, сирої свіжої моркви прекрасної, ваш організм засвоює лише шість відсотків вітаміну А, тобто вітаміну зору, вітаміну зросту, який так всім нам необхідний для регенерації тканин і так далі. Якщо ви до цієї ж моркви додасте крапельку два грами рослинної олії або сметани, вершків, наприклад, це може бути фреш яблучно-морквяний, так само двісті грамів, але з пів чайної ложечки, наприклад, оливкової олії або вершків, ваш організм вже на шістдесят відсотків засвоїть е, цей дорогоцінний вітамін. Отже, вітамін А, ретинол, має нормалізуючу дію на процеси росту, в тому числі на ріст і формування скелету, забезпечує оптимальний структурний та функціональний стан епітеліальних тканин, клітин шкіри, залоз та слизових оболонок, які вистилають поверхню та порожнини тіла. Важливим є входження його в хімічні структури світлорецепторів органів зору, що дає можливість бачити у вечірні сутінки і вночі та забезпечує швидку адаптацію в темноті. Вітамін А підвищує опірність організму до різних екстремальних чинників та витривалість під час навантажень. Поєднання його з вітаміном С є протисклеротичним фактором. Основним джерелом ретинолу є вершки, печінка, яйця, сметана, молоко, вершкове масло. Рослини вітаміну А не містять, але в них утворюються його попередники – каротиноїди, зокрема бета-каротин, який в організмі людини перетворюється у вітамін А. Це те, про що я й говорила, згадуючи нашу дорогоцінну, улюблену і всім доступну моркву. Цьому процесу сприяє споживання продуктів вітаміноносіїв із жирами, їх термічна обробка. Добрим варіантом є підсмажування на вершковому маслі, вітамін А і каротин стійкі до впливу високої температури. Основним джерелом каротину є оранжево-червоні і листові овочі, морква, помідори, шпинат, червоний солодкий перець, або ми його називаємо болгарський перець, Зелена цибуля, цибуля порій, салат, кріп, абрикоси. Вітамін А при високому рівні його споживання з часом у значній кількості депонується в печінці дорослої людини. Дитячий організм високочутливий навіть до нетривалих періодів його дефіциту. Потреба дорослої людини в вітаміні А становить близько півтора міліграма на добу. Слід пам'ятати, що при надлишковому споживанні каротину з'являється жовтий відтінок шкіри, долонь і підошви. Нас, ну, звичайно, як буває в дітей в підлітковому віці, за надмірної втоми, просиджування за підручниками, за важких рюкзаків, це все також пагубно впливає на гостроту зору. От, і ми, звичайно ж, купили соковижималку одразу, як найкращу, і похвалилися лікареві, що будемо тепер пити сок кабака, сок моркви а, щодня, щоб доки не наладиться, не вирішиться проблема з зором. Лікар каже, та ні, у вас дитина скоріше пожовтіє, чим гарно почне бачити. Призначили препарат черніки. Зараз він є доступним, продається в будь-якому супермаркеті висушені ягодки чорниці, або препарати лікарські, або як біодобавки, де є комплекс мінералів і прямо подрібнені ці ягоди чорниці. Ну, а морква так в звичному режимі, без, без переборів, без перегибів. Вітамін Д, кальцифероли, ергокальциферол, вітамін Д два і холекальциферол, вітамін Б три, які нормалізують обмін кальцію і фосфору, сприяють відкладенню фосфату кальцію в кістках, стимулюють ріст. Особливо необхідні вони в молодому віці, в юному віці, підлітковому віці, коли йде інтенсивний ріст і окостеніння скелету. Окрім надходження з їжею, кальцифероли синтезуються в шкірі під впливом ультрафіолетового проміння. Потреба в кальциферолах залежить від віку і для дорослих становить сто мікроодиниць, а дітям залежно від віку сто — чотириста мікроодиниць на добу. У рослинних продуктах кальцифероли відсутні. Значний вміст їх є в продуктах тваринного походження, молоці, маслі вершковому несолоному, маслі селянському, вершках, у печінці тварин і птиці, рибі, риб'ячому жирі. При дефіциті вітаміну Д відмічаються наступні ознаки: печіння в роті і горлі, втрата енергійності, болі в суглобах і рахіт, короткозорість, міопія, безсоння, слабкий розвиток кісток, остеопороз, руйнування зубів, м'язові спазми, нервозність, запори. Вітамін Е.
Токоферол. Основна функція полягає у забезпеченні нормального розвитку і функціонування чоловічої та жіночої статевої систем, а також у впливі на гіпофіз, наднирники, щитоподібну залозу. Здатний нейтралізувати окисні реакції організму, є одним з основних антиоксидантів, встановлено стимулюючий вплив токоферолів на функціональний стан мускулатури. Потреба дорослої людини в цьому вітаміні орієнтовно визначена в дванадцять-п'ятнадцять міліграмів на добу. Найбільша кількість токоферолю міститься в рослинних оліях – бавовняній, кукурудзяній, арахісовій, соняшниковій, соняшниковій рафінованій. Причому в останній всі токофероли представлені в найактивнішій формі. Значний вміст вітаміну Е наявний у гречці, горосі, обліписі, соняшниковій олії. Вміст токоферолів наявний у зародках злаків, у хлібі з борошна грубого помолу. Токофероли належать до стійких сполук і не руйнуються при нагріванні до ста сімдесяти градусів, що слід мати на увазі при виборі способу теплової обробки продуктів. При дефіциті токоферолу відзначаються такі ознаки: набряк або перенапруження м'язів, неможливість зосередитися, гемолітична анемія, анемія, дискомфорт при менструаціях, дистрофія м'язів, ламкість і випадіння волосся, стомлюваність, сонливість, у чоловіків низький статевий потяг. Вітаміноподібні речовини – це сполуки різної хімічної природи, що мають високий рівень біологічної активності і схожі за цією ознакою з активністю вітамінів. До таких належать біофлавоноїди вітамін П, пангамова кислота вітамін Б п'ятнадцять, параамінобензойна кислота вітамін Аш один, оротова кислота вітамін Б тринадцять, холін вітамін Б чотири, інозит вітамін Б вісім, карнітин вітамін, вітамін Б, незамінні жирні кислоти вітамін П, вітамін У, ліпоєва кислота вітамін Н.